Привіт! Мене звати Oleksii Shpychka, я приватно практикуючий психолог і гештальт-терапевт. В цьому відео я відповім на запитання одного із своїх підписників, що таке пасивно-агресивна поведінка. Розпочнемо. Пасивно-агресивна поведінка на поверхності здається нешкідливою, випадковою або нейтральною, але при глибшому аналізі можна побачити в ній агресивний мотив. Він часто підсвідомий. Пасивно-агресивні люди проявляють агресію не напряму. Агресія може бути загорнута в будь-яку дружну або нейтральну обгортку. Наприклад, хтось може довго не відповідати на запитання, затягувати виконання роботи. Це також може проявлятися як впертість. Ігнорування – дуже популярний спосіб прояву пасивної агресії. Або коли тобі не дають чітку відповідь. Ще популярний спосіб пасивної агресії – це сарказм. Навіть комплімент можна людині зробити таким чином, щоб здавалося, що тебе похвалили, а насправді трошечки принизили. Наприклад, о, ти помив посуду? Клас, не чекав я від тебе такого. Неначе похвалили, але разом з тим відчувається критика і знецінення. Існує безліч способів бути пасивно-агресивним. Головна характеристика, яка визначає пасивну агресію, це мотивація людини. Мотивація може бути свідома або підсвідома. Якщо людина прямо не проявляє агресію, то висока вірогідність, що вона буде її виражати якось пасивно. Тому що варіантів всього два: або активна агресія, або пасивна агресія. Часто так буває, коли людина, в принципі, заперечує в себе наявність будь-якої агресії, тому що це в лапках погана емоція, або тому що хороші люди не зляться. Або ще може так бути так, що людина не вірить в те, що її будуть сприймати більш щирою. В кожній конкретній ситуації потрібно індивідуально розбиратися, з чим ви маєте справу. На противагу пасивної чи активної агресії існує така річ, як асертивність. Це зріла форма прояву агресії. Це доволі складна навичка, і її суть в тому, що ти можеш впливати на іншу людину таким чином, щоб отримувати від неї те, що тобі потрібно, проявляючи до людини щиру повагу. Зазвичай це ситуації, коли ти пропонуєш партнеру чесний обмін. Я тобі, а ти мені. Коли зберігаються інтереси і мої, і інтереси іншої людини. На цьому в мене все. Дякую за вашу увагу. Якщо у вас будуть запитання по цій темі, будь ласка, пишіть їх внизу в коментарях. На все добре.